Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в рослини проти зомбі, щоб просто вже нарешті все-таки пройти оцей режимчик з чопером. Чомпір, чомбер, чомпер. Хто його знає, як його там звати. <laughs> Але в мене чомусь він називається Спайк. Або ще просто Реп'ях. Тому, в принципі, сьогодні я все-таки спробую пройти цей level уже прямо от до кінця, щоб... Ну, пересунутися таки хоча б на шостий там і спробувати також пройти шостий. Як то все комбінувати, якщо чесно, прям вообще не знаю. <laughs> Абсолютно. Проте мені дали підказку. Типу, якщо я поставлю горішка отакого ось до, застосую на нього вишеньку, то коли буде йти кент, який ем, буде краще просто показати, коли ось до такий кент з газетою буде йти, і він буде стріляти, типу, отакими, ну, запальними снарядами, якщо це можна так сказати, то він буде цей горішок хілити, і таким чином, типу, буде прям супер файно і окей. Тому, тому ми обов'язково зараз беремо весь наш набір, отако бемц, і let's go тестити, пробувати, бо я реально вірю в те, що в мене все-таки получиться. Бем, бем, зразу саджаємо обидві рослинки. Не паримося поки що. Поки що. І, в принципі, надіюсь, що все буде супер. Так, отут є trouble. Bubble trouble, bubble trouble. А давай тоді отако. Отако. І саджаємо також, не забуваємо соняшники, бо без соняшників буде реально конкретна біда халепа. Так що якось так. Якось так, якось так. Слухай, а якщо я поставлю отако чомпера? Ага, буде отакий ось то приколіст. Я поняв, в общем-то, окей. Отут ось до є мемас. Треба терміново то пофіксити. Цікаво, а він його взагалі встигне, типу, розвалити, ні? М, цікаво. Дуже таки цікаво. <gasps> А, диви, а, а я, типу, ну, мені підсвічується, що я можу подивитися, ну, з'єднати, схрестити чомпера і цього, і горішка, але щось тут не так. До речі, є певні проблеми. Почекайте, хлопці, почекайте. Я, звісно, розумію, ви такі кенти цікаві, а тут ось до є проблема. Угу, я поняв. <laughs> Я поняв. Прикольно. А що робіть? А що робіть? Все, халепа. Мінус, мінус газонокосилка. О, яка халепа, Дімич. Це тупо trouble, bubble, trouble. О. Ось тобі приколи починаються. Обалдеть. Тотально жорстко обалдеть. Але, в общем-то, з тим треба щось робити. Оно бемц. З'їв. <laughs> Все нормально. Там, типу, трошки розібрались. Отут того є проблемка. Давай її терміново і пофіксим, власне кажучи, бо не сильно мені то все подобається, якщо чесно. А в мене тут ось біда, а я втикаю, ти прикинь, ти прикинь, ти прикинь, давай отако бем. Все, чи назіс. Ам, отут ось до є проблема. Оп. Він його з'їв, да? Ага, все, хорошо. Так, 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 так. Блін, капець, які проблеми, це просто жесть. Отут отакий приколіст. І, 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 і. Отако. За двісті поставив. Ото я провтикався. Йой. <laughs> Отако, бемц. Надо прокачуватись терміново, прям супер терміново прокачуватись. Бо будуть біди, бо будуть проблеми.
Бемц. Обалдеть. Просто обалдеть. Я не знаю, що мені сказати просто ще, щоб виразити свою, скажімо так, недовольство. Отут є біда. Отут є конкретна біда. Що робить? Не знаю. Не знаю, що робить. Не знаю, все киде. Щас пройдуть знову. Халепа, яка халепа. Обалдеть, він просто він моментально її з'їв. Да, у нас пройшли, походу, знов. Так, давай поставимо вишеньку. Хоч якось тут щось поможемо, засейвим. Мене не хватає бабла, я не знаю, що за проблеми. Що це таке? Так, пішов дупу. Один і другий. А що робить отут? Не знаю, але треба щось думати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, немає, взагалі нічого немає, не хватає. А він вилупиться хоч цей приколіст? О, вилупився, ладно. Хоча б так. А, це ж тільки ще й перша хвиля. <laughs> А, да, ага, ага, я поняв. Да, прикольно, прикольно, ладно. Я думаю, можна тут даже не старатись. <laughs> Так, окей, я в принципі розібрався і я м, понизив складність гри. Получається, в принципі, зараз, надіюсь, у мене вже получиться все-таки пройти. Бо, блін, так не прикольно. <laughs> Я просто програю раз за разом. Це вообще максимально, тотально, прям дуже і дуже неприкольно. Тому якось швиденько з тим усім треба розбиратися, щоб менше всього було проблем. Зробимо якось отако. А, чекай, а на що я так зробив? Надо наоборот ближче ставити. Йой, не догадався. Ну, якось так вже і буде. Бо він, виходить, і стріляє, і їсть. Тобто він наносить такий собі, типу, як подвійний damage, знаєш. А це нам не потрібно. Правильно, правильно. Ну, але вже що зробили, то зробили. Як буде, так і буде. І ще насправді, я думаю, що було б прикольно ставити отакі мінки тут. Мабуть. Хоча, з другої сторони, неначе це не так і прикольно виглядає, як мені здавалось. Проте. Хух, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, тут ось до приколіст іде. Почекай, бем. І сюди також бем. Нам, як той казав, проблем не треба. Тому потроху їх вирішуємо, ці проблеми. Сюди б я отак от подвійний горохостріл зробив, бо тут уже такий от приколіст іде. І, власне кажучи, <laughs> неприємно. <laughs> Трошечки неприємно. Тому якось потихеньку поманюню, але будемо робити так, як у нас то виходить. Тут Кент уже майже здох. Отут є тільки, да, прикол. Угу. Давай е, зробимо тако. Потім якось, якось, якось отако. Отако. А, до речі. А, а горохостріл, типу, з соняшником гібрид, коли стріляє, він і damage наносить, і сонечка мені. Йо, так це ж взагалі прикольно. Я щось не догадувався так зробити раніше, проте окей. Окей, окей, окей. Сюди ставимо тако. І отако. Бемц. Чиназіс. Так, сюди треба і отако. О, так, що б таке зробити, що б таке зробити? А, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Роби хоч щось, Дімчик, бо, в принципі, грошики в тебе вже є.
Бемц, отако. По чуть-чуть щось, щось роблю. <laughs> Потроху. Хоча б уже не так швидко помираю, і то добре, як той казав. О, отут можуть бути е, трабли-бабли. Тому, в принципі, отако якось. Але треба було вишеньку сюди використати. Йой. Йой. Йому зараз буде халепа, і дивись зараз, що він буде робити. Все, це біда. Це просто біда. Це просто біда! А! Не розвалюй так сильно! <laughs> Це жесть, це халепа, де він просто все зніс. Просто все зніс. Жесть. Ладно, трошечки я провтикався. Проте, ну, що вже зробиш? Що ж уже зробиш? Опа. Стій. Бемц. Блін. І там такий кент іде, та це просто халепа якась. <laughs> Це просто тотальна біда. Ладно, в принципі, оці зараз закидешились. Оп. А ну давай перевіряти. Та, він хілиться, диви. <laughs> Приколи. Ой. А в мене тут проблеми. А що ж мені ніхто не сказав про це? Диви, я й не бачив. Ладно, тако бемц. Е, отут є біда. Невеличка. Невеличка біда. А якщо тако? Ага. То хана йому зразу. Я поняв. Окей. <laughs> Окей. А давай горохостріла поставимо на цю штуку. Блін, коротше, якось трошечки наче і легше в моменті, але не до кінця, поняв? О. А, ні, диви, все одно не можу з'єднати ні з чим таким. Ладно, буде тоді якось так. До речі, нормально поставив. В принципі, згодиться. Чомпера, правда, я не використовую. Хоча, можливо, даже зря. Можливо, даже супер зря я його не використовую, бо тип він все-таки цікавий. А отут тут є біда. Отут тут є, звісно, дам. Так, чомпер тут іде. Чи той чомпер, кажу, оцей підривник. Кент підривник. Проте, то все таке. То все таке. Якось потроху, потроху та й проходим, диви. Я навіть вже не знаю, що мені робити. Я просто сижу втикаю, поняв? <laughs> Я просто сижу втикаю. Ладно. Проте є ідейка. Давай отак отут ще зробимо оцей прикол. А, і отут отакий прикол, бем. Заодно цього вихиляємо. І отут ти будеш хілити? Ні, він не буде хілитись, прикинь. <gasps> Ой-ой-ой! А немає чим! Немає чим! Немає горішки киде! А-ха-ха-ха, помирають. Обалдеть, обалдеть. Ладно, давай тако бемц. Він його схавав. Ага. А, горішка сюди. Що б таке ще зробити? Що б таке ще зробити? По-перше, отут треба все відновити, бо є невеличкі бубли-трубли. Бем-бем-бем. Бім-бім-бам-бам. Ага. Оборону прорвали, йой! Халепська, халепська, халепа. Бемц? А, не, не, не це, не померли вони. Не прикольно. Ладно, чомпер, давай, let's go. І отут давай чомпера, бемц. Ой. І отако зроблю, зроблю його. А тут не хвати, а тут не хвати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, давай оцього кента висажу, щоб не наносив демеджа. Поки в мене немає вишеньки, все одно того робити не надо. Бо може бути неприкольно. Горішок. Давай, братуха. Опа, там зірвались кенти. Ага, окей.
Тут зірвався кент. <laughs> Хе-хе, його з'їв чомпер. Так. А, давай отако. Тако з'їв. А, все, нормально, чомпери працюють, точно. Отут є проблема. Отут є прям проблема. О, відро. А на кого б тебе таке посадити, а? Ну давай сюди, отако, бемц, металеве. Let's go. Сюди треба отако. І вишеньку чела, бемц, підійшов якраз тут кент. Ну, в принципі, якось тип, тип, типу, потрошечку, помаленечку, але ми справляємося, в принципі, в принципі. Давай такого репітера поставлю. Все, хорошо, якось помаленьку. Так, блін, капець. Ай-яй-яй. Давай, чомпер. І... Ай-яй-яй. Чомпер плюс горішок. Оп. І оп. Отако. Типу, якось так. Ага. Сюди подвійного. В принципі, з баблом по чуть-чуть у нас краще. А тут зараз, правда, оцей, звісно, загине. Ну, що ж ще поробиш? Що ж поробиш? Висаджуємо цього, ставимо такого. Він живе. Все, файно. Хорошо, хорошо. Ай-яй-яй і ой-ой-ой. Отут давай отако. Оп, все. Ой-ой-ой. Тихо. І кидає. Блін, кидає, вони так швидко його вбивають. Халепся. Халепся. <laughs> Халепся, да-да-да. Саме так. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. А, надо взривного чела сюди поставити, але обов'язково, коли появиться вишенька. Оп-оп. Все, чиназіс, непогано. Ой, тяжкувато, гайсики, тяжкувато, проте треба робити. Що ж робити, як не це? Правильно, правильно. О, там зірвалось. <laughs> Найсік. Так, ну диви, в принципі, в принципі, е, ну, є такий натяк, що ми проходимо, да? Отут цьому кенту якось не весело, правда, проте... А, ні, все нормально, його відхилили. Окей. А, давай отако зробимо, бемц. А то щось тут трошечки розійшлись кенти, а це, в принципі, не прикольно. <gasps> Ой-ой. А, взірвалась, не, не встигла взірватись вишенька, блін. <laughs> Прикол. Це, це халепа, чуваки, це тупо халепа. Ну, воно хоча б взірвалось, да, проте... Тепер тут не прикольно взагалі ні чорта. Ладно, давай зробимо тако. Обалдеть, оце туди, прикинь. Просто, ну, типу, отой кент не міг перехилювати і, коротше, вообще біда, прикол. Ладно, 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 ладно. Отут треба щось зробити. Давай чомпера поставлю. А якщо... Ні, не можу. Ага, окей. Ой-ой. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Хлопчики, ви щось трошки тойво розійшлись. <laughs> Фух, ну, якось тако. Типу, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але справляємося, в принципі, то. Давай тут вишеньку, бемц. Отут є буде біда. А треба зробити термін. А, немає що робити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А. Що? А, вишенька з'їла, поняв? Блін, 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 проблеми. Обалдеть, які трабли. Бублі, трублі, бублі, бублі, трублі. Е, багато грошей, але я їх, е, типу, не трачу нікуди, бо я тупо втикаю, поняв? Так ж робити не можна. Ти що? Нельзя. Давай ото того висадим кента і зробимо, типу, отакого кента. У Чиназис. Треба отут ще висадити і поставити також такого більш, знаєш, прокачаного кента.
Бемц. Так, тут нормально, тут тримаємося. Хорошо, хорошо. Опа. Це остання хвиля, братва. Надо пройти. Надо прям точно пройти. Іншого варіанту тупо нема. Його просто нема. Так, отут є певна проблемка якась. Тут прям не встигаємо. Чому? Ой-ой-ой. Ладно, чомпера, чомпера, чомпер не робиться. Чомпера просто поставимо. Хорошо, питань нема. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. А! Що відбувається? Що відбувається? Що відбувається? Чомпер. Оп, схавав, хорошо. Вишенька. Бем! Нормально, пойдет. І осталось у нас, по суті, два кента, да? Ну, з двома кентами уже легше розібратись. Приблизно отако. Але тут оцей кент проходить ще. Ммм. Ну, я впевнений, що далеко він не дійде. <laughs> Хух! Yes! Я це пройшов! Нарешті, да, да! Забираємо наш трофей. Let's go! Фу, level п'ять пройдено, нарешті на силочку. І що саме цікаве, диви, level шість у нас уже іде якийсь подаруночок. А ну, let's go, давай затестим. Що це за приколи такі? Ой-ой-ой. А воно в мене, поняв, типу, додатковим юнітом ось добереться. І то тільки одним, типу, пакетиком насіння. Ага. А ну давай попробуємо. Let's go. Я не проти. По-любому отако, отако. А на що я туди поставив? Ну ладно, в принципі, вже зробив, то й зробив. Просто що, треба було <laughs> почекати, хоча б хтось, щоб вийшов. <laughs> Окей, так. А, диви. Все, все прям нормально. Він якраз пішов туди, куди нам потрібно. Питань нема. Так, let's go. Ну, я думаю, він його тут повинен проходити, правильно? <gasps> Оце прикол. А що робіть? Ану. Бемц. Та що це таке мені випало? <laughs> Що це за рулетка? Ой-ой. А, а вишенька його вб'є? Да, вб'є, все. Хух. Бо це вообще біда, прикол, проблема. <laughs> Щас би, щас би пограли, да-да, ага. Давай такого поставимо. Що випаде? Угу. Да, файний юніт, питань нема. Хорошо, давай ще один подаруночок. Ну, ну, повинно ж повести. Пови... Це просто обалдеть. <laughs> Це тотально обалдеть. Так, почекай, я знаю, ти дуже перець такий агресивний, тому ми якось трошечки від тебе отако захистимося. А отут мені, е, отут ось при проблема. А ну, давай, горохостріл бемц. Let's go, справляйся з ним. Ладно. Так, ага, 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 ага. Ідуть два кенти одразу, да? Обалдеть, обалдеть. Давай, коротше, чомпера, бемц. І... Ну, давай зразу горішка вже що зробимо. Так, поняв, тут прикол іде, да? Угу. Ой-ой. Оцього я, до речі, не бачив. Що з тобою робити? Ну, давай чомпера поставимо. Окей, питань нема. І, ну, повернемо свого цього. Та це приколи якісь. Ну, що за біда, проблема? Ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. І ще й бабла не хватає. Тупо не хватає бабла, ти прикинь. Окей. Так, отут надо, не надо? Ага, він ковтає, все, значить зараз може знов з'їсти. Питань нема. Окей, окей, окей. Так, подаруночок. Що, ще одного поставити чи ні? <laughs> Наче я поки не такий багатий. Ну, головне, що по манюню потихеньку, типу, якось дефає. В принципі, то.
<gasps> Ой-ой. Чомпер. Бемц. <laughs> Куда ти розбігся, ти, бублик? Нормально. Саме головне, що задефали. І, в принципі, чиназис. У нас би отут цього кента добити ви зможете, ні? А то, знаєш, питання таке. А як? Ой-ой. А ну тихо, куди розбігся? <laughs> Куди ти біжиш? Куди? Тут чомпер дожовує, по ідеї, да? Чи ні? Ам, питання. Проблема? Ні, не проблема. Проблем нема. Окей. От тут що робіть? Отут ставить чомпера. Бемц. З'їв. Супер. Так. А у нас тут по всьому периметру починають йти кенти, правильно? Правильно. А то є неприкольно. Значить, починаємо розставляти горохостріли, але не забуваємо про всякі сонечка. Чомпер з'їсть? Ні, не з'їдає, прикинь. Що за прикол? <laughs> Ой-ой. Так, тихо, Кент, давай. Бібі. А, сонечко, тут горохостріл. Так, якось поки що це все так виглядає. А ну давай поставимо подаруночок. О, там був гіпногриб, прикинь! <laughs> Нормально, вообще прям файно. Але отут є прикол, да? Ага. Давай поставлю чомпера і поставлю отакого кента. Звідси можна висадити і поставити... Ну що, звичайно, такого, що робіть. Так, по бабкам, от по бабкам у мене все уже, по суті, кращечко. Ой, почекай. Отут, отут був прикол. Але ладно. А давай, знаєш що? Сюди отако подаруночок. Це якийсь прикол, це просто намахалово, я не знаю. А що якщо отако поста... А, диви. <laughs> Прикол. Реально так можна. Ладно. І він теж дає сонечко. Ну все, чиназис, чилим. Отут є невеличка біда, проблемка дам. А, ага, ага, ага. А, ні, все, його з'їли швидко. Окей, питань нема. Ну, слухай, в принципі, все достатньо таки нормік. Прям достатньо, достатньо таки нормас. Я б не сказав, що в нас прям є якісь проблеми. Тому, в принципі, в принципі. Ой-ой. А ну давай поставимо сюди гіпноприкол. Ні, це не той. <gasps> Це ще що за біда? Це що таке? Тихо. Бемс, вишенька. Оп, засейвитись. Хух. Хух. <laughs> Це що було? Я такого вообще не очікував, слухай. Прям, якщо чесно, то вообще, вообще. Бем, вишеньку зробимо. Окей. Так, ну тут проблем немає. Хух. Ну, по чуть-чуть дефаємо. В принципі, по чуть-чуть дефаємо. Треба, знаєш що? Треба, певно, поставити мінку сюди. Якось, типу. Ага, тако. Обалдеть. Ой-ой-ой-ой-ой! Це що таке вообще? Що відбувається? <laughs> Тихо, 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 кенти. Бемц, ану. Розбіглися, чуєш? Розбіглись, кенти, розбіглись. Обалдеть. Обалдеть. Обалдеть! А чомпер не допоможе. Надо вишенька, бемц. Фух, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Ой, біда. А, ні, все там справились. Хорошо, тут, конечно, ці приколи, це просто жесть, що відбувається. Помогіть мені. Ні, ну це просто тотальний прикол, я не знаю. <laughs> Що це як не прикол? Хорошо. У нас залишається тільки одна е, гасоноприколка. Давай поставимо. А що я можу поставити? Блін, у мене взагалі все проблема, все проблема. Треба швиденько якось заставлятися. Ой, біда, біда. Біда не приходить одна. Там Майкл Джексон шурує, поняв? А це він оце такий прикол робить, да? Ух ти йой. Ух ти йой-йой-йой-йой-йой. Ану, бемц. Оп, підірвати зразу багатьох. І отут би оце питання оце вирішити. Ой, просто прикол. Це, ну, проблема. Велика і тотальна проблема. Я лишився без грошей. Юху. А, давай, чомпер. Горохостріл. Окей, треба сонечка робити, бо я лишився без грошей. Це просто прикол якийсь. Ой, біда. Так, чомпер, горохостріл. Сюди треба теж буде зробити таке саме. Дивись отако. Чомпер, бемц, горохостріл. Let's go. І сонечка. Сонечка, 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 бо без сонечок дуже тяжко. І є, так би мовити, певні проблеми. Дам, дам. Обалдеть, ось тобі прикол біжить. Фух. Якось так, якось так. По чуть-чуть дефаєм, по чуть-чуть, по манюню. Але з цими попригунчиками це просто тотальний прикол. Чесно кажучи, я такого не очікував. І я в моменті подумав, що все, халепа. А отут, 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 от не прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Бемц. З цими справились. А з цими що робить? Я не знаю. Я просто не знаю. Ну все. Прикол. <laughs> Ми програли. Обалдеть. Ну да, в мене не встигають закилдешитися, не, не встигає закидешитися вишенька. Ну і на цій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Все-таки не вдалося мені опять-таки пройти оцей level. Хоча, насправді, я був реально дуже близький. Цей от просто подаруночок. <laughs> Не знаю, якась така туфта. А якщо вам цей відеоролик сподобався, то обов'язково ставте свої вподобайдени, також підписуйтесь на канал, ну і не забувайте залітати в коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.